До зведеного бюджету Прикарпаття з початку року надійшло більше ніж 900 мільйонів гривень податків та зборів. Водночас надходження до державного бюджету з області у порівнянні з аналогічним періодом минулого року зменшились майже на 140 мільйонів гривень. У Державній фіскальній службі це пов'язують в основному із заборгованістю ПАТ «Укрнафта». За словами податківців, починаючи із серпня минулого року, підприємство не в повному обсязі сплачує рентну плату за видобуток вуглеводнів.
В цьому році в першому кварталі в нас недопоступило десь в межах 300 мільйонів, якщо рахувати з попереднім періодом, це рентної плати за користування надрами. Це пов'язано з несплатою платежів цього виду податків Укрнафтою.
Також до держбюджету від Івано-Франківщини надійшло на 20 мільйонів гривень менше акцизного податку. Основна причина цьому – перехід підприємства «Станіславська торгова компанія» на облік інспекції міста Києва. При цьому податківці відзначають зростання надходжень від основних бюджетоформуючих платежів, зокрема з податку на додану вартість.
Найбільша сума ПДВ залучена в березні поточного року. Ми зібрали більше 57 мільйонів гривень, що, можна сказати, є свого роду рекордом для Івано-Франківщини.
Згідно даних Державної фіскальної служби, в минулому році середньомісячний збір ПДВ в області склав приблизно 40 мільйонів гривень.